Українці люблять халяву. Ні, ну хто не любить отримати щось задарма? Мабуть, усі. Але чомусь саме до українців прилип стереотип, мовляв, що ми найбільші поціновувачі усього безкоштовного. Якось я переглядала американський серіал «Емілі в Парижі», який буквально пронизаний різними стереотипами щодо різних націй, і там з'явилася українка на ім'я Петра, і відгадайте, якими рисами вона була наділена. Карикатурна любителька халяви.
Oh no!
Коли Емілі, а як ви вже могли здогадатися, це головна героїня серіалу, зізнається Петрі, що безоплатно користується парфумами, то Петра їй відповідає,
J'adore gratuit.
що означає:
Я люблю це безкоштовно.
за сюжетом вони вдвох ідуть в магазин, і Петра спонукає Емілі втекти із торгового центру, не заплативши за речі, які вони там понабирали. Ну, по-перше, чи можна ставитися серйозно до серіалу, де американці серед усіх жіночих імен в Україні обрали нічого ліпшого, аніж Петра? Серйозно? Петра? Ви взагалі хоч одну українку знаєте на ім'я Петра?
Ось у цьому будинку проживає хлопець, якого звати Брижинський Янукович.
Але все ж серед усіх стереотипів, які існують про нас, вони обрали саме любов до безкоштовного. То, можливо, все ж таки існують певні правдиві підстави? Давайте розберемо ще один кейс. Музичний лейбл «Помітні» разом із дослідницькими компаніями провели аналіз українського музичного слухача за 2023 рік. І з'ясували, що 85% опитуваних людей слухають музику майже щодня, а платять за прослуховування музики лише 58%. Для порівняння ж польські дослідники нарахували 75% активних слухачів музики через стрімінгові платформи, де контент є платним. У нас ж, якщо довіряти цьому опитуванню, лише 58%, які мають бодай одну підписку на найпопулярніші платформи – на YouTube, на YouTube Music або на Spotify. Решта людей хоче зробити один раз цю роботу, скачавши якийсь трек, або обирає, наприклад, Telegram. І саме піратські телеграм-канали є наймасовішими постачальниками краденого контенту. А як щодо перегляду фільмів не в Телеграмі? Чи такими далекими для нас були часи торрент-трекерів, коли ми могли скачати будь-який практично фільм, ні копійки за нього не заплативши? Тепер замість сервісів завантаження відео все більшої популярності набувають саме піратські стрімінгові сервіси. Ну бо не всі готові платити 5 євро в місяць за підписку на Netflix, чи 400 гривень за Megogo, чи 150 гривень за Світ ТВ.
Йоханий бабай.
До цього ще можемо згадати купа відео, як українці в день завозу штурмують секонд-хенди. Звісно річ, не без перекупів, які потім перепродають ці речі в інтернеті. Але роль оцього відчуття майже задарма грає суттєву функцію у тих, хто просто прийшов знайти якусь унікально дешеву річ. Ну або натовпи українців, які через заздалегідь оголошені знижки штурмують супермаркети в день відкриття.
Також значну частину українських пошукових запитів, за якими відвідувачі проходять на юридичні сайти, сайти доставок, музики чи психологів, містить слово «безкоштовно». Ви можете проаналізувати це все і дійти висновку, що ми просто не маємо грошей. Ми бідна нація, тож люди полюють на безкоштовний сир. Але не перемикайте це відео, зачекайте. Давайте спершу звернемось до себе.
Look at yourself.
Ви можете сказати, я точно не причетний до жодного із цих пунктів. І, можливо, ви справді чесно споживаєте контент, за нього сплачуючи, не ведетесь на знижки, не цупите білі тапочки в готелях. Але якщо ви або ваші батьки не голосували за Тимошенко чи Януковича, а вдома у вас були ручки партії регіонів і щоденник Тігрюля, підозри, що ви все ж таки любите халяву, мають місце бути. А якщо не жартувати, то куди діли ковідну тисячу від Зеленського? Або коли вам випадає нагода замовити щось із безкоштовною доставкою, то, ймовірніше, ви не сплачуєте за неї. Тож, якщо ви сидите, сидіть, якщо ви кудись ідете, продовжуйте йти, якщо ви їсте, вам смачного, а ми продовжуємо розбиратися у темі халяви. Чи це справді наша загальнонаціональна риса, чи недолугий стереотип, чи такою поганою є любов до безкоштовного, і коли справді халява може бути вбивчою, заінтригувала вас? А поки ми не стартанули, ставте палях ввись, бийте в дзвони і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Потім можете відписатися, якщо вам не зайде. Якщо не знаєте, який коментар вказати, розкажіть усім нам, ким ви були в садочку на Новий рік. Я коли досліджувала цю тему, мені стало цікаво, а звідки взагалі у нашому лексиконі вислів на халяву? І існує декілька версій походження. І одна з них говорить нам, що в давні часи, коли взуття робили вручну, підошва чобіт зношувалася значно швидше, аніж верхня частина. Це створювало труднощі для тих, хто не міг часто купувати собі нові чоботи. Винахідливі майстри знайшли рішення, вони пришивали нову підошву до старого верху. І таке взуття з оновленої версії почали називати перешитим на халяву. Інша версія, ймовірно, прийшла до нас з івриту, оскільки там слово халяву означає молоко. Річ у тім, що корів, незалежно від того, знаходяться вони у єврейських господарствах чи інших, треба доїти щодня. Але для євреїв в шабат робити це заборонено, тому вони запрошували не іудеїв виконувати цю роботу, розраховуючись із ними тим самим молоком, яке вже потім, буцімто спочатку в російську мову увійшло як халявне, ну а потім перекочувало до нас. Хоча ця версія мені не так подобається. І коли я намагалася осмислити свою любов до безкоштовного, і все, що я про це знаю, все, що мене оточувало в цьому контексті, якісь фільми, мультфільми чи приказки, то в голову мені лізли <laughs> такі цитати. На халяву й уксус сладкий. Дареному коню в зуби не смотрять, халяву найти, не поле перейти. І все це таїться в моєму мозковому архіві, звісно ж, російською мовою.
До того ж, мені в голову одразу прийшла казка, яка потім екранізувалася в мультфільмі про Іванушку-дурачка, який їздить на печі, а йому все робить щука. Або золота рибка, яка виконує задарма бажання, чи квітка-семицвітка, яка не вимагає жодної праці від своєї господині. Це все російські казки і, відповідно, російські мультфільми. Натомість українських казок, я не говорю за мультфільми, тому що їх, ймовірно, не екранізували, які б пояснювали нашу любов і нашу схильність до патерналізму і до халяви, я не змогла пригадати. Можливо, вони такі є, якщо ви такі знаєте, то діліться традиційно у коментарях. Але якщо припустити, що це справді більше притаманне нашим східним сусідам, а не нам, українцям, тоді, можливо, любов до халяви не вроджена, ну, в сенсі не те, що людина з неї народжується, а те, що це передається з покоління в покоління. А можливо, це така риса набута під впливом Російської імперії і Радянського Союзу. І я люблю міркувати на цю тему і проводити паралелі із життям в Радянському Союзі, і рефлексувати це на вихованні у власній родині, бо як мої батьки, такі старші родичі там народилися і прожили. Попри те, що в коментарі все ж таки приходять люди, які кажуть, не звинувачуй Радянський Союз, це неправильно, ти там не жила, або взагалі вони думають, що певні проблеми абсолютно не залежать від того, що наша країна так довго перебувала під експансією Росії. Але ми це зробимо і в цьому відео, тому що не буває так, що країна-окупант, яка нав'язувала свою ідеологію і культуру так багато років, не залишила жодних наслідків. Радянський Союз навіть багатьом сучасникам здається такою чарівною країною, де партія абсолютно безкоштовно забезпечувала своїх громадян житлом, медициною і освітою. Проте багато що вже було розсекречено, ми не слухалися істориків, не читалися книжок і знаємо, що за зовнішньою привабливістю безкоштовного стояла неприємна правда, яку інколи не хочуть чути чи бачити ті, хто ностальгує за СРСР. Насправді радянські громадяни платили величезну ціну за ці блага і часто витрачали більше коштів, ніж жителі капіталістичних країн. І тоталітарне керівництво, підживлюючи любов совєтських людей до усього безкоштовного, вміло завуальовували робоче буквально рабство під лозунги, а в Совєтському Союзі все для простого народу, все безкоштовно. І як розповідали мені мої батьки, соціалізм як система вміло виховували людей не таких, які прагнули до благополуччя, до великих заробітків, до справжнього якогось особистісного успіху. Люди в той момент прагнули отримати якусь халявну роботу, на якій можна удавати вигляд роботи і отримувати за це стабільну зарплатню. А тому у людей, яких до цього привчали буквально поколіннями, справді існував величезний страх втратити цей доступ до безкоштовного. І це має місце бути, послухайте справді тих, хто ностальгує за совком, Найбільше за все вони згадують ось ці от безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, можливість отримати безкоштовно житло. Але от, я ж не жила в совку, попри те, що я була вихована людьми, які зростали там. Я сплачую за контент, я не шукаю халявну роботу, справді багато працюю, але коли мені пропонують щось безкоштовне, то я відчуваю таку легесеньку радість всередині себе. Проте зараз я подумала, що це стосується зазвичай не надто цінних речей чи послуг. А от правда, я коли готувала до цього відео, я намагалася згадати, що востаннє безкоштовне я отримала. Хвилин 20 я думала, які би навести приклади. І мені почав в голову приходити один варіант – це безкоштовний чекап в державній клініці. Потім я зрозуміла, я ж за це сплачую податки, як і решта інших людей. Потім я згадала акцію якусь там 1 + 1 дорівнює 3, потім зрозуміла, можливо, мені не треба була річ, яку я купила. Потім я почала згадувати рекламу, яку мені пропонували по бартеру, і я її зробила. Але ж я виконала цю роботу, і я осягнула, що в цьому житті мені буквально нічого не дісталося на халяву. Бо практично в усьому завжди існує вигода. І мені подобається фраза, що якщо щось безкоштовне, це означає, що хтось за це заплатив кошти. І тут я згадала, як цієї зими на вулиці я знайшла 210 гривень. Це маленька сума грошей, але я справді тому так щиро дивувалася, що здатна була повірити у якісь закони Всесвіту. І, можливо, Бога. Але я завжди люблю розбирати ще одну сторону медалі у своїх відео. Бо з іншого боку, якщо нас з дитинства, наприклад, привчали до того, що безоплатний сир тільки у мишоловках, не варто нікому довіряти, то ми справді можемо потім в дорослому віці дуже тяжко приймати подарунки, наприклад. Особливо, коли ті самі цінні для нас подарунки ми отримували тільки на свята або за якусь пророблену роботу чи за гарні оцінки. Бо коли мене навіть пригощають кавою чи роблять знижки в перукарні за відмітку чи просто за гарний контент, я завжди кажу: давайте я хоча б заплачу за матеріал. Я справді дуже ніяковію, мені здається, що обезцінюю роботу тих людей, які це зробили. І в цілому це може викликати таку загальну суцільну недовіру до тих людей, які справді є безкорисливими і хочуть тобі допомогти. Але це, здається, зовсім інша тема, і ми зараз у неї грузнутись не будемо. Бо зараз я викриваю секрет. Бажання халяви не є загальнонаціональною рисою українців. Це загальнолюдська риса. І не треба цього соромитися. І зараз я спростую ті пункти, які я наводила на початку цього відео. Щодо бажання українців слухати безкоштовну музику чи дивитися безоплатно фільми. Є одна причина, яка веде нас ще до нашого першого виходу в інтернет. І полягає вона у регулюванні законним чином споживання піратського контенту а не в нашій ментальності. Можливо, багато хто із вас згадає ту золоту еру піратства 2010-2015 років. Тоді ніхто не думав, що займається якимось піратством чи якимись поганими варварськими речима. Ми просто копіювали на диски цілі альбоми або ставили на ніч скачувати через торрент фільм. Ну, бо дивитися онлайн із тією швидкістю інтернету – це було щось поза межами фантастики. І хоч час дефіциту інтернету минув, але якихось змін у законодавстві, себто у мірі покарання щодо піратського контенту, чи у комунікації із тими, хто споживає крадений контент, не відбулося, принаймні у нас. Тому ми і маємо такі низькі показники в оплаті чужої інтелектуальної праці. В Європі ж діють більш суворі покарання. Проте в тій же Польщі, яка також є членом Євросоюзу, попри суворіші мірі покарання, згідно зі звітом Deloitte, крадіжка відеоконтенту в інтернеті 2023 року мала таку ситуацію. Близько 7,3 мільйонів поляків користуються вебсайтами, які пропонують незаконний доступ до аудіовізуального контенту. Про поляків, виходить, теж тепер треба в серіалах знімати, як про поціновувачів халяви. І причина тому всьому також є очевидною. Ну, дивіться, практично всі люди платять за мобільний зв'язок, переважно без нарікань. Ну, звісно, ми дуже сваримося на тарифи мобільних операторів. Я все ще не можу зрозуміти, за що я плачу 420 гривень в місяць.
Скотиняки.
Але все ж таки платять усі. Чи можете ви здогадатися, чому? Тому що нам ніколи не пропонували безкоштовний варіант. Очікування, що ці послуги мають цінність і варті того, щоб за них заплатили, було сформоване спочатку. Як ми бачимо з контентом, цього не відбулося. Але ми також еволюціонуємо в цьому питанні, бо я навіть собі уявити не могла ще якісь там 2 роки тому, що люди будуть платити за те, що я знімаю якісь відосики в себе вдома. Це тонесенька ниточка привернення уваги до моїх шановних спонсорів. Щодо секонд-хендів. Ось фотографії черг у Німеччині перед відкриттям вінтажних, як вони там це називають, магазинів Хумани. І причини одні й ті ж – ціни і перепродаж. Он німці пишуть про вінтажне шахрайство, а он про секонд-хенд як про мільярдний бізнес. Хоча ми, звісно, знаємо, що рівень життя в Німеччині набагато більший за рівень життя в Україні. Але був проведений один цікавий соціальний експеримент, який і підтвердив те, що ми, люди, усі любимо халяву. Учасникам експерименту запропонували обрати між шикарним розкішним трюфелем за 26 центом і менш смачною і менш якісною цукеркою за 1 цент. І після того, як люди зробили свій вибір, експериментатори виявили рівний розподіл варіантів. Хтось обирав більш якісну цукерку, а хтось обирав дешевшу. Цікаво, однак, що цей розподіл різко змінився, як тільки ціна на обидва смаколики була зменшена рівно на 1 цент. Хоча різниця в ціні між двома шоколадками залишалася ідентичною, дешевший варіант Раптом став абсолютно безкоштовним. У контексті цього нового рішення більшість учасників обрали безкоштовну цукерку, продемонструвавши таким чином дивовижну привабливість халяви. І існує в цьому плані дуже багато причин, які пояснюють упередженість людей і їх вибір саме безкоштовних предметів. І, безумовно, величезну роль в цьому відіграють наші емоції. Бо справді шанс отримати щось на халяву видається такою величезною винагородою сьогодні у світі, де ми, зокрема, платимо за користування туалетами. Крім того, коли пропонують якісь безкоштовні послуги чи безкоштовний товар, люди мають набагато нижчі очікування щодо якості, які насправді дуже легко перевершити. Ну от бо коли поліетиленові пакетики в магазинах стали коштувати хоча б 10 копійок, дуже багато із тих людей, які просто набирали їх, щоб знадобилися в господарстві, перестали це робити. Але, на жаль, у пошуку таких безоплатних товарів чи послуг люди не помічають справді приховані витрати. Ми справді інколи платимо дуже багато, коли ми нічого не платимо. І ви могли ще чути такий вислів, що скупий платить двічі. А ще реклама знає про нашу любов до безкоштовного сиру. Бонуси, подарунки і розпродажі – це те, повз чого майже ніхто не пройде спокійно. Всі люблять хороші розпродажі, чи не так? Покупці люблять їх за те, що вони можуть отримати якісь речі за зниженими цінами, а торговці-продавці люблять ці знижки за те, що вони можуть привабити безліч нових клієнтів і розпродати старі партії, які погано продаються. Хоча ми всі свідомі і розуміємо, що в більшості маркетингових стратегій ми, як споживачі, не виграємо. Показником цього є відкриття на кожному кроці оцих от магазинів з нібито дешевими товарами, типу 5 копійок, там чи Аврора, чи все по 10, і масові замовлення через AliExpress. І ще один феномен, який випливає із теми, яку ми вже зачіпали щодо занижених очікувань відносно халяви, те, що тривала халява, вона насправді обесцінюється і не має такого ефекту, як разова халява. Припустимо, коли я ходила до баристи, купувала каву за певною ціною кожного дня, а тут мені кажуть, що в честь відкриття якоїсь нової точки кава безкоштовна. Та я буду цілий день про це думати, що сьогодні я зекономила 60 гривень.
Добрі люди живуть усюди.
Це я помічаю на собі, коли в інтернеті, в бібліотеках існує безліч просто безкоштовної інформації, корисної інформації. Але справжньої цінності вона набуває тоді, коли на цю інформацію просто начепили цінник. Це я, звісно, зараз про феномен популярності інфобізнесу, який я часто критикую у своїх відео.
Тому що дуже часто це інформація, яка просто стирена з Гугла, без прожитого досвіду, але люди ж це купують. Тож підсумку я хочу сказати, що не варто соромитися того, що вам подобається халява, бо вона подобається усім. Головне пам'ятати, що вона неприпустима у якихось базових фундаментальних речах, бо тоді прагнення халяви розвивають такі явища, як корупція чи кумівство, коли бажання отримати щось по блату виходить за межі безкоштовної кави чи знижок. А інколи оце бажання халяви може бути навіть вбивчим. Бо у нас існує дуже багато людей, які живуть з думкою не що я країні, а що країна мені. І для цієї групи людей дуже важливим аспектом є оця от халява, можливість отримати щось безкоштовно і подоїти державу, сусіда, роботу, на якій ти працюєш. І цим дуже вправно маніпулюють політики-популісти, яким варто лише пообіцяти щось безкоштовне або щось за межами фантастики, типу учителям зарплата по 5 тисяч доларів, чи проіндексувати пенсію пенсіонерам до 20-30 тисяч гривень. А інколи це навіть не настільки фундаментальні речі, а просто можливість на халяву отримати пачку гречки.
Опозиційна платформа – За життя.
<laughs> І це працює, ми в цьому переконалися, бо коли настають вибори, люди віддають їм свої голоси, що може призводити до небезпеки в рамках цілої країни. Ну і варто розуміти, що практично у всього є ціна, і якщо ти щось отримав, то варто розраховуватись за це або грошима, чи часом, чи увагою, чи якимсь іншим чином, якщо це, звісно, не подарунок. І бажано цей обмін, має бути рівномірним. Є дуже важливе оголошення, є збір, який мене попросили висвітлити колеги з благодійного фонду StarLife Благодійність, в якому я як волонтерила, так і продовжую це робити по сьогодення. Це збір для 10 дістроєрів FPV, це такі перехоплювачі для 26-ї артилерійської бригади. Ціль зібрати 350 тисяч, але наразі зібрано всього 30 тисяч. І як мені повідомляли волонтери, що збір справді практично не рухається. Треба розуміти, що ці перехоплювачі є дуже важливими, оскільки російські орлани, вони просто наводять ланцети і не дають можливість нашій артилерії працювати. Я дуже прошу вас долучитися до цього збору будь-якими коштами. Банка, яку я залишаю ось як QR-код, я залишаю в описі відео, на ім'я Мельника Віталія, це мій колега по благодійному фонду. Закидайте, я буду вам дуже-дуже за це вдячна. Слава Україні, спільнота! І перед тим, як завершити, я нагадаю, що мене традиційно звати Яна Іващенко. Зараз ви бачите на екрані благодійних меценатів, найкращих еволюціонерів цього каналу, люди, які виділяють кошти, окрім своїх витрат і донатів, і ще і на підтримку мого каналу. А я вас обіймаю, і ми побачимося, почуємося з вами в наступному відео на цьому ж каналі. До речі, я була сніжинкою.